В ефірі телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події вівторка у матеріалах наших репортерів.
Чи насправді місця для виробників на ринках безоплатні, дізнавалась я, Оксана Святенко.
Мирон Захарич, ми прийшли вам уклонитися, тому що ви сьогодні самий старший чоловік в нашій громаді.
За безоплатні місця на ринках доводиться платити. У цьому переконався директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлаєнко. Він, а також працівники департаменту систематично проводять рейди по вінницьких базарах. За словами Сергія Кудлаєнка, ще на початку сезону з адміністрацією ринків домовлялись про те, щоб з людей, які реалізовують невелику кількість власноруч вирощеної продукції, не брали грошей за місце. Після проведених перевірок виявилось, ця домовленість не виконується. Тему продовжує моя колега Оксана Світенко.
Зараз ми на ринку Привокзальний два. Сьогодні тут працівники департаменту адмінпослуг проводять рейд, щоб виявити, чи насправді місця для виробників надають безоплатно.
Скажіть, будь ласка, скільки вас за місце взяли, щоб ви торгували тут? Не платили зовсім нічого, так? Да? Хорошо, вам все нормально, все устраює. Ну, гарно, є де сісти, правильно?
Правила, які ми обсудили на початку цього сезону, були наступні. Тобто на кожному ринку є місця для таких людей, які мають можливість безкоштовно реалізовувати продукцію з власного городу, городину. Розповсюджується це правило тільки на тих людей, які принесли в руках, не привезли машинами, навіть якщо це виробники, а принесли в руках продукцію власного виробництва. Там укроп якийсь там, чи кіло бараболі, тобто такі елементарні речі, що можна взяти в руки.
Пройшовши далі по базару, ми побачили і почули таке.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас за місце взяли, щоб торгувати тут?
А я не платила.
Не платили зовсім нічого.
Не платила. п'ять гривень беруть за місце.
п'ять гривень беруть.
п'ять гривень.
Там десь далі, да? А де ви? Ви десь торгуєте?
Кругом. Да.
Оце все, що ви привезли?
Да.
Власне, самі виростили, да?
Да. А що ж? п'ять гривень за що ж за це місце?
А це перевірка на цьому ж ринку майже тиждень тому.
Якщо ми говоримо про те, що бабушка прийшла і з неї беруть гроші, це неправильно. Скільки дали грошей за місяць? Це все, що є, так? Да? Скільки денег вот? Бачимо, що сьогодні, на жаль, адміністрація не завжди реагує на такі прохання, і ми сьогодні будемо якби вимушені так само, ну, робити якісь відповідні дії. Що буде відбуватися? Значить, перше, це, звичайно, буде моніторинг кожної неділі, моніторинг по кожному ринку. І хотілося б все ж таки нагадати всім мешканцям, що якщо будуть виникати такі, такі проблеми, є телефон департаменту тридцять п'ять п'ятдесят сім нуль п'ять, для того, щоб телефонувати нам і давати таку інформацію.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Ювілейну срібну монету з написом «Вінниця шістсот п'ятдесят» та поштову марку буде випущено цьогоріч до Дня міста Вінниці, який святкуватимуть сьомого вересня. Розпочнеться свято о чотирнадцятій годині на Майдані Незалежності. Тут презентуватимуть програму «Музиканти посміхаються» на Соборній, вінничани розважатимуть ляльки-велетні, театр на ходулях. У сквері Козицького розташують українське містечко, де виступатиме народний кум Микола Янченко та лісапетний батальйон. Центральний парк Горького перетворять на країну Шарляндію. Там створять будиночки з понад трьохсот тисяч повітряних кульок. Про це сьогодні репортерам розповів міський голова Володимир Гройсман.
Площа Стуса. В дев'ятнадцять годин буде концерт. І нашими друзями, гостями в цей день будуть гурт Sky, Brainstorm і Світлана Лобода. Ну і у завершенні, на завершенні буде, на наш погляд, і ми з вами це можемо, зможемо переконатись, музичний феєрверк.
У другий день святкування Дня міста, а саме восьмого вересня, нагороджуватимуть переможців сьомого міжнародного венеціанського кінофестивалю. Серед запрошених гостей спортсмен та актори Сергій Бадюк, Гоша Куценко та Василь Ліванов.
Василь Ліванов, ми знаємо, що він як Шерлок Холмс, але це геніальний режисер-мультиплікатор і там і, реж... і сценарист, і бременські музиканти, по слідам бременських музикантів, це Василь Ліванов, і так далі, і так далі. Вот. І це музичний гурт, тобто музичний проект Гоші Куценко, як він правильно називається, тобто це не Гоша сам, а це десять музикантів, які будуть давати повністю повний, повну концертну програму. Ну і, звісно, це золоті летючі слони, які будуть вручатись і гостям, і переможцям нашого фестивалю.
Дітям першої школи, яких переводять у двадцять п'яту, безкоштовно видадуть проїзні квитки. Про це розповів мер міста Володимир Гройсман. Нагадаю, у першій та двадцять п'ятій школі відбудеться перерозподіл учнів, а саме школярі з першого по четверті класи першої школи разом з вчителями переїдуть вчитися у двадцять п'яту школу, а старшокласники двадцять п'ятої навчатимуться у десятій. Таким чином буде доукомплектовано двадцять п'яту школу, а також звільниться приміщення на вулиці Маліновського під дитячий садочок на триста, на триста місць.
Всі діти, сімсот п'ятдесят дітей, які переходять з початкової першої школи в початкову спеціалізовану двадцять п'яту, перше, вони будуть мати безкоштовні на рік, на цей рік, безкоштовні проїзні квитки на громадський транспорт в місті.
Друга позиція, і от це буде прийнято в рішенні, яке ми будемо розглядати. Вони всі мають першочергове право на зарахування до першої школи другого, третього ступеню. Тобто вони початкову школу закінчують тут, в цих стінах, і далі вони можуть перейти автоматично. Окрім того, біля першої школи ми на першу чверть виставимо один автобус, щоб якщо десь треба буде, так сказати, підставити плече для перевезення, щоб цей автобус перевозив цих діток.
А найстарший мешканець Вінниці Мирон Жук сьогодні відзначає сто п'ятиріччя. Більшість свого життя чоловік відпрацював вчителем в роки Великої Вітчизняної війни, був вихователем дитячого будинку. Тоді він врятував єврейських дітей, які переховувались у дитбудинку від фашистів. Сьогодні привітала ювіляра, привітати ювіляра прийшов заступник міського голови Андрій Рева.
Мирон Захарович, ми прийшли вам уклонитися, тому що ви сьогодні самий старший чоловік в нашій громаді. В Вінниці поважніше вас нікого немає.
Спасибі, спасибі.
І тому ми сьогодні, сьогодні вас вітаємо від імені дуже багатьох людей. Це вам вітання від міського голови Гройсмана Володимира Борисовича.
Володимира Борисовича, спасибі.
Це вам грамота.
Він прислав мені поздоровлення.
Так, і це вам трошечки на додачу до поздоровлення.
Він прислав поздоровлення.
Да.
Почему вот так вот Бог дал действительно эти годы? Потому что, э, насколько я помню, никогда вот человек не желал зла другим. То есть он действительно жил очень, очень доброзычливый.
Секрет долголетия. Що я вам скажу? Я й сам не знаю. Я й сам не знаю. Бо не було в мене ні розкоші, кроме ада. В дитинстві я був в аду, в пеклі. Крім тяжкого життя. Дивись, я живу. Я й сам не знаю. Да, запрограмовано, очевидно. Друга світова війна. То я, вона мене захватила в педінституті. Я був викладачем педінститута і був деканом історичного факультету. При допомозі моїх учнів, які в Христинівській, в Христинівській гестапо працювали. Мої учні, вони партизани, вони мені видали документ, мені вдалося повернутися назад в Вінницю і влаштуватись у дитячому домі. В дитячому домі Кіндергаймі. Я був два роки чи три у цьому дитдомі вихователем.
І там було багато єврейських дітей.
Они делали так, что когда м, приходили немцы, должны были прийти, они уводили детей в лес, вот, и там в лесу, в общем, ждали, пока уже там, в общем, обстановка нормализуется, и так они войну пережили.
Праведник України – таке звання присвоїли Мирону Захаровичу за спасіння єврейських дітей у роки Великої Вітчизняної війни. Представники міської влади пообіцяли, що будуть розглядати питання про присвоєння Мирону Захаровичу звання «Праведник світу». Вадим Потатуєв, Володимир Грявенко, телеканал «Віта».
двадцять першого та двадцять другого вересня у Вінниці пройде міжнародний джазовий фестиваль. Він є найстарішим в Україні. У нашому місті його проводять вісімнадцять років поспіль. Цього разу вінничани зможуть послухати джазменів з одинадцяти країн світу. Квитки коштують від двадцяти до шістдесяти гривень. Про це розповіла продюсерка Вінниця джаз-фесту Ірина Френкель.
На дев'яносто п'ять відсотків ми маємо прем'єрних концертних програм в рамках фестивалю і артистів, які ніколи до цього не були навіть в Україні, не то що у Вінниці. Хедлайнерами цьогорічного фестивалю є Ліза Хенрі у супроводі тріо Олега Бутмана. Ліза Хенрі є зіркою світового джазу, це перший ешелон джазової музики, її порівнюють з сучасною Елою Фіцджеральд, і саме вона завершує наш фест. Олег Бутман з Наталією Смирновою вже були на нашому фесті два роки по тому і порвали публіку в буквальному смислі цього слова своєю майстерністю. Олег Бутман вважається золотими паличками Росії.
Фінал битви районів відбудеться в останній день літа, тридцять першого серпня на Майдані Незалежності зберуться переможці відбіркових етапів творчого конкурсу. До фіналу потрапили двадцять чотири учасники.
Проект «Битва районів» був створений на кшталт проекту «Україна має талант», куди може прийти любий охочий, зареєструватись і показати, що я вмію, що я хочу вміти, чи що я вмію і хочу вдосконалювати. Минулого року проект пройшов достатньо яскраво, на певному рівні. Цей рік не став винятком, учасників достатньо багато. Умови не змінилися. Від трьох до вісімдесяти років вікові категорії люди могли реєструватись і брати участь у конкурсі в різних жанрах, в номінаціях. Це традиційного та креативного напряму, тобто що хто в собі має, хто що відчуває, може повністю от, задовольнити свої потреби. Вокальні, танцювальні, вокально-інструментальні, театральні та оригінальні жанри.
На цьому у мене все. Наш сайт vita T V крапка com крапка ua. Далі прогноз погоди не пропустіть. Зранку о сьомій сорок свіжа порція новин від Ірини Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. двадцять першого липня у Вінниці буде мінливо хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один.